Вівторок, 11 березня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Хмельничани провели в останню земну дорогу героя Василя Мирончука. Чин прощання із захисником відбувся сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. До війни чоловік працював слюсарем контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. Був дуже відповідальним фахівцем, згадують його колеги. Після початку повномасштабної війни Василь вирішив стати на захист України. Більше 2 років боронив наші території, а нещодавно повернувся у рідне місто у відпустку. Тут, 9 березня, його серце зупинилося. У захисника залишився брат. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди 40 років.
Хороша, відзивчива людина був Василь. Ну, завжди життєрадісний, як фахівця знаю хорошого його. Ну, людина, яку, ну, дуже-дуже шкода, що не стало з нами зараз.
Така людина, він дуже все він комусь допомагав, все він такий був привітний, приємний. Відвоював 2,5 роки, прийшов на пару днів. І таке його спіткало.
Хороший він такий був, спокійний, дуже добрий. Я маленьким ще його в садочку водила за руку. Дуже пам'ятаю. Пішовши десь зразу, він вже більше 2 роки він на війні, казав, пішов, щоб ви не йшли, пішов я, щоб ви були вдома. Так він мені казав.
З великим сумом, з турботою проводимо в останній путь Мирончука Василя Васильовича. Будемо пам'ятати його і знали як доброю, життєрадісною людиною, який готовий був завжди прийти на допомогу, любив спорт, любив село, любив своїх рідних. І після масштабного вторгнення пішов захищати нашу незалежну Україну, нашу державу. Віддав найцінніше – це своє здоров'я, віддав своє життя.
Попрощалися сьогодні ще з одним героєм – Анатолієм Кобернюком. Чоловік родом із Хмельницького, працював на будівництві. У грудні 2024-го його мобілізували. 40-річний захисник загинув 7 березня на Покровському напрямку. Вічний спочинок Анатолій Кобернюк знайшов на Алеї Слави у Раковому. У героя залишилися мати, дві сестри та племінники.
Толік був світлою людиною, хорошим другом, завжди відкликався, да, йшов на допомогу, міг щось порадити, якщо щось потрібно. В Толіка є дві рідних сестри, Каріна і Наташа. Є також похресники, є племянники, він дуже їх любив. Був мастеровитий, бо і вдома все робив, і як треба було щось так підсказати, то завжди підказував. Ну, добра людина.
Пішов воювати в грудні. Він не встиг довго повоювати. Він навчався, перед тим його вчили, потім він пішов воювати, і от так сталося, що на Покровському напрямку він загинув. Він на будівництві працював. Дуже був роботящий, дуже такий життєрадісний, з ним завжди було приємно спілкуватися, приємна людина, скромний, працьовитий.
Дуже він любив життя, цей Толя. Теж перед цим його брат загинув на війні, Руслан. І він пішов відомстити за брата. Пішов то так завоювати за брата. І так вийшло, що він підірвався. Дуже вони працьовиті, дуже за Україну він переживав. І за брата дуже переживав, каже, піду відомщу, каже, за брата. Оце так сталося опять. Тому 40 років сповнилося, і цьому так само 40. Не женатий, дуже старательний, дуже общительний, дуже привітний. Ну, прямо душа людина.
Епідеміологічна ситуація на Хмельниччині за попередній тиждень покращилася. Як повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб, наразі поріг захворюваності на грип та ГРВІ становить понад 20%, тоді як минулого тижня перевищував 36%. Менше було й госпіталізацій. Впродовж тижня зафіксовано майже 4 тисячі випадків захворювань серед дітей до 17 років. Це близько половини від загальної кількості хворих. Попри зменшення нових зареєстрованих випадків грипу, медики радять при симптомах нездужання звертатися за допомогою до сімейного лікаря. Життя обірвані на злеті. Пам'ятний захід під такою назвою відбувся у Вищому професійному училищі номер 11. Присвятили його випускникам, які загинули у російсько-українській війні. Під час нього у навчальному закладі відкрили стелу пам'яті, до якої увійшли 26 фотографій героїв. Вшанувати загиблих захисників прийшли їхні рідні та знайомі.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших випускників, які були не тільки випускниками, але вони були і друзями, і взагалі членами нашої родини, нашої спільноти. Кожного з них була своя мрія, свої сім'ї, свої родини. І сьогодні ми вшановуємо їхню пам'ять. Їхня пам'ять завжди залишиться в наших серцях, адже завдяки їм сьогодні ми можемо ходити на роботу, ми можемо творити, можемо працювати, можемо мріяти.
Вони молодці, що таке організували. Наших героїв потрібно пам'ятати, потрібно подавати приклад для нашого покоління, щоб знали, пам'ятали, бо ці хлопці, вони віддали найцінніше – власне життя. Їх потрібно вшановувати, пам'ятати.
Новий старт стажування для молоді оголосили в Хмельницькій міській раді. Подача заявок для участі триватиме до 15 квітня. Заповнити її можна на сайті міської ради у розділі «Стажування». Наразі чекають претендентів віком до 25 років з вищою освітою. За підсумками усі учасники отримують сертифікати і рекомендації для працедавців. Найкращі стажисти будуть зараховані до кадрового резерву або працевлаштовані у виконавчих органах міської ради чи комунальних підприємствах та установах. 9 березня зупинилося серце Ігоря Клюса, почесного голови Хмельницької обласної крайової організації Народного руху України. Ігор Петрович був науковцем у галузі фізики та заслуженим працівником освіти України. За його сприяння і авторства випущено два видання книги «Великий терор на Хмельниччині». Депутат Хмельницької обласної ради трьох скликань, обирався головою постійної комісії з питань науки, освіти, культури, молоді та спорту. Прощання з Ігорем Клюсом відбудеться завтра о 13-й годині у приміщенні міської ритуальної служби на вулиці Святослава Хороброго, 5. Акцію «Квіти перемоги» започаткували у ліцеї номер 7. Стіни укриття, у якому під час повітряних тривог перебувають до 950 осіб, оздоблюють квітами у стилі самчиківського та петриківського розпису. Живопис, за словами педагогів, допомагає відволіктися та перезавантажитись. Тому до справи долучаються діти разом із батьками та вчителями.
Ми замальовуємо і там, де почали вже розмальовувати до нас, то ми стараємось зробити, щоб воно було більш яскравіше. Прикрашаємо взагалі для того, щоб скоріше була наша перемога, щоб діти, коли спускались, навіть коли ці тривоги, якось вони дивились і настрій трошки піднімався. Коли спускаєшся, воно набагато гарніше це все виглядає.
На якійсь одній з нарад адміністративних ми обговорювали Способи релаксації, способи відволікання. І от хтось з моїх колег сказав про те, що він захоплюється малюванням. І відразу я собі уявила картинку, як наше укриття стає таким арт-простором. У нас навіть в акції немає цілі такої, щоб все було вже розмальоване. У нас є ціль того, що це має бути арт-простором, коли можна приходити і щось своє ще домальовувати. Ми знайшли учнів, які закінчили чи ще навчаються у школах мистецьких. Попросили їх зробити нам таку ніби як велику розмальовку, тобто зробити контури квітів. І зараз і учні, і педагоги, і батьки ми приходимо сюди, тоді, коли маємо вільну хвилинку, і розмальовуємо. Тобто, коли вам тривожно, коли вам неспокійно, коли просто хочеться помріяти про квітучу, сильну, незалежну Україну, приходьте сюди і втілюйте оцю мрію, візуалізуйте цю мрію на стінах нашого укриття.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!